Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас автомобільчики БУ. Площадочка, пройдемося, подивимося, що по чому. Дивіться, який сітроенчик. Ціна 47 900 злотих. 25 рік, 10 км пробіг, електричний, потужність 8 кінських сил. Коробочка автоматична. Такий от міні-електромобіль. Сітроенчик. Колеса в нього 14, 155 на 65. Такий от ззаді вигляд кумедний. Двохмісний автомобіль. Так, друзі, виглядає салон. Не знаю, буде вам видно чи ні. Ford Fiesta. Такий от красивий колір нього. ST-Line версія. Ціна 67 900. 1.0 EcoBoost, 23 рік, 10 тисяч кілометрів пробіга. Потужність 100 кінських сил, коробочка механіка. Ну, 1.0 мотор, не знаю. Ці мотори — це таке діло, що вони. Такий от, друзі, салон на тканині. Механічна коробка 6 передач, є екранчик, мультируль. Красиві сидіння, ну, новий автомобіль. Шини стоять 205 на 45 R17. Така от Фієста. Volkswagen Caddy. Кому інтересно, 46 900 в злотих. 2.0 дизель, 20 рік, пробіг 237 тисяч кілометрів, 75 кінських сил, коробочка механічна. Такий от Volkswagen Caddy. Шини стоять 195 на 65 R15. Ну і самі бачите вигляд ззаді, стан бампера трошки такий покоцаний, але живий. Renault Koleos. Ціна 75 900 злотих. 2017 рік, 2.0 дизель, 4х4, 103 тисячі кілометрів пробіга, 177 кінських сил, коробочка автоматична. Така от Renault, друзі.
Такий от салончик на тканині, мультируль, коробочка автоматична. Тоже такий екранчик вже є. Сидіння йдуть зі вставками, по боках шкіра, всередині тканина. Великі колеса стоять. 225 на 55 R19. Ну і вигляд ззаді. Така от Renault. Audi. Audi Q5. Ціна 99 900 тисяч злотих. Це в нас 2019 рік. 166 тисяч кілометрів пробіга. Дизельок 2.0. Потужність 163 кінські сили. Коробочка автоматична. Така от Audi. Салончик шкіряний повністю. Ну, тут в Audi все красиво. Шини стоять 235 на 65 R17. Audi Q5. Peugeot, друзі, 308, 21 рік. Ціна в нього 49 900 злотих. 1.2, я так розумію, версія, це двигун у нас. Да, двигун у нас 1.2, 76 тисяч кілометрів пробіга, бензин 130 кілометрів, 130 кінських сил. Коробочка механічна. Таке от Peugeot. Сидіння дивляться на тканині. Мультируль, коробочка механіка 6 передач, теж екранчик є. Збережений хороший салон. Шини стоять 205 на 55 R16. Peugeot 308. Така от купешечка Mercedes, але ціни немає. Треба, напевне, уточняти, а можливо, це не на продажу. Також є от Volkswagen R-версії, ну, теж ціни не вказують. Шкода Фабія у нас тут. 1.0, 22 рік, 59 тисяч кілометрів пробіга. Бензин, потужність 80 кінських сил, коробочка механічна.
Салончик на тканині. Є екранчик. Ну, в принципі, така бідна комплектація, та й мотор 1.0 не кожному зайде. Шини стоять 195 на 65 R15. Дивіться, який Volkswagen електричний красивий. Теж ціни немає. Можна хіба позаглядати. От так от красиво все в нього. Вставочки дерев'яні, руль мульті. Nissan Note 2013, пробіг 205 тисяч, 1,4 бензин, ціна то ли 13, то ли 15 тисяч злотих. Ну, треба уточняти. Такий от Нісанчик. Тоже бачимо, стоїть накладка на руль. Руль вже потертий. Є кондиціонер, коробочка механічна, 5 передач. Такий от салончик. І жарко сьогодні в машинах. Вигляд ззаді. Mercedes CLK 200, 2003 рік. 251 700 км пробіга, 1,8 бензин. Такий от красень. Це у нас купешечка. Подивимося, можливо, відкритий. Так. Відкритий автомобільчик. Такий от стан карти двері. Мультируль. Коробочка 6 передач, механіка. Сидіння ми бачимо на тканині. В принципі, непоганий стан. Під накладочкою теж тут все добре. А, ну є тут моментик. По шинах тут у нас 235 на 45 R18. Стоїть літо, але резина вже така трошки порепана. Ну і вигляд ззаді. Така от Mazda, друзі, троєчка, 2009 рік, 269 тисяч пробіга, 1,6. Це в нас дизель, 12 900.
Красивий колір подобається мені такий. Наче як березовий. Карта двері. Бачимо, досить непогано все. Сидіння в нас на тканині. Трошки тут просіло, але не подерто. Мультируль, значок стерся. Хвороба в тих японцях по тих значках. 5 передач. Механічна коробочка, 5 передач. Ну і отак вигляд ззаді салона. Така от маздочка. Вигляд ззаді Mazda 3.